Захід продовжує допомагати Україні не лише фінансами. У вівторок надійшов черговий транш допомоги з Канади. Про те, що в контейнерах і в планах канадського уряду, у депутата канадського парламенту Теда Опіца поцікавилась Тетяна Ворожко. Тед Опітц – колишній офіцер канадської армії та один з тринадцяти громадян Канади, проти яких Кремль запровадив персональні санкції. Він безпосередньо опікується питанням військової допомоги Україні.
Тед Опітц – колишній офіцер канадської армії та один з тринадцяти громадян Канади, проти яких Кремль запровадив персональні санкції. Він безпосередньо опікується питанням військової допомоги Україні.
We have uh, sent uh, a lot of equipment, as you know.
Багато військового спорядження було відіслано понад місяць тому.
Um, just uh, over a month ago, James Bezan went with our C seventeen and delivered a lot of equipment uh, with the first plane load, uh, which, by the way, made it uh, to the troops.
Все воно потрапило до військових. Канадська сторона супроводжувала його до кінцевого одержувача. І зовсім недавно, як вказав президент Порошенко, прибуло спорядження морем. Довелося відправляти морем, тому що його занадто багато.
Uh, it was escorted uh, directly, and, uh, and shortly after that, uh, made it into the hands of the troops.
тридцять тисяч бушлатів, тридцять тисяч зимових штанів, сімдесят тисяч пар чобіт «Гортекс», сорок п'ять тисяч пар рукавичок.
And just recently, as President Poroshenko had pointed out, uh, a lot more equipment has arrived, and it's uh, by sea.
Цього достатньо, щоб одягнути півтори дивізії на зиму. Зараз ми координуємо покупку додаткового спорядження для військових, куди входять засоби зв'язку, прилади для розмінування, аптечки, тепловізори, спорядження для польових госпіталів.
Uh, uh, the rest of it had to go by sea. It was just too much. It's, uh, it's quantities of uh, things like thirty thousand coats, thirty thousand pants, seventy thousand pairs of Gore-Tex boots, uh, forty-five hundred pairs of gloves.
Також наш міністр оборони, який нещодавно був в Україні, зробив декларацію про намір провести спільні навчання з українськими військовими у відповідь на агресію Росії.
Um, and, and so that basically equips. Uh,
За словами депутата, Міністерство оборони Канади координує свої дії з канадською діаспорою. Хтось з них купує чоботи, а хтось – аптечки.
I have a uh, update with uh, Minister Baird and, um, and key members of uh, the Ukrainian Canadian community uh, this week.
Ми з ними постійно координуємо зусилля. Наприклад, цього тижня міністр закордонних справ Канади Джон Берд зустрінеться з ключовими членами української діаспори. Вони обміняються інформацією та переконаються, що всі працюють в одному напрямку і всі ресурси ефективно використовуються.
And uh, Minister Baird will provide an update uh, from where he is standing as Minister of Foreign Affairs for Canada. And the
Дослідник Торонтського університету Тарас Кузьо в грудні їздив в Донецьку область разом з канадськими волонтерами, які доставили зимове обмундирування українським військовим.
They were overseeing the transfer of this um, from trucks to the Ukraine military bases.
Вони стежили, щоб вона дійшла до українських військових баз, і це дуже добре.
That's very good.
Але, як президент Порошенко сказав в Конгресі, не можна виграти війну з сепаратистами виключно ковдрами або бушлатами.
But um, as President Poroshenko said in the U S Congress in September, Ukraine can't win a war against the separatists and against Russia solely with blankets or solely with coats.
Треба більше. Канада надсилає спеціальні сили, щоб допомогти іракцям, які воюють з ісламістами, допомагає афганцям.
It needs much more.
Чому вони не можуть надіслати спеціальні сили, щоб допомогти з підготовкою українських військових?
If Canada can send special forces to assist the Iraqis fighting ISIS,
Кузьо вказує на те, що в канадських ЗМІ критикують недостатньо активні дії канадської влади і слабкі санкції проти російських чиновників.
why isn't there a Ukraine Freedom Act in the Canadian Parliament?
Чому в канадському парламенті не прийнятий акт на підтримку свободи України на зразок того, який ухвалено Конгресом?
And why are Ukrainian Canadians not lobbying for, for a similar type of Ukraine Freedom Act?
Чому канадська діаспора не лобіює його прийняття?
Ukraine Freedom Act is
Він вважає, що Канада, як і США, повинні максимально ефективно використати зимовий перепочинок, щоб підготувати українську армію до ймовірного загострення військових дій навесні. Тетяна Ворожко, Голос Америки.